Діяння апостолів, розділ 26. Агрипа ж сказав до Павла: «Дозволяється тобі про себе говорити». Тоді Павло, простягши руку, розпочав свою оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні маю виправдатись перед тобою від усього того, в чому юдеї мене винуватять. Особливо ж тому, що ти знаєш усі звичаї юдейські та їхні спірні питання. Тому я прошу вислухати мене терпляче. Моє життя, як воно пройшло змалку між моїм народом і в Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони здавна мене знають, коли б хотіли свідчити, що я жив за найсуворішою сектою нашої віри, фарисеєм. Та й нині мене судять за надію на обітницю, що була батькам нашим дана Богом, обітницю, яку 12 поколінь наших, уночі і вдень з витривалістю Богові служивши, надіються осягти. За цю надію, царю, мене юдеї винуватять. Чому вважається у вас за неймовірне, що Бог воскрешає мертвих? Справді, і я гадав, що треба мені було багато діяти проти імені Ісуса Назарянина, що я і робив у Єрусалимі. Я сам багато святих позамикав був у в'язницях, одержавши від первосвященників на те владу. А коли їх убивали, я давав проти них свій голос. І часто по всіх синагогах, караючи їх, я примушував їх хулити. І у несамовитій люті переслідував їх ген по далеких містах. Отак, ідучи в Дамаск з уповноваженням та по дорученню первосвященників, у дорозі, опівдні, царю, я побачив з неба світло понад сяйво сонця, що опромінило навкруги мене і тих, що йшли за мною. Усі ми попадали на землю. Я ж почув голос, що говорив до мене єврейською мовою. «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку». А я озвався: Господи, хто ти? Господь же сказав: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але встань і підведись на ноги. На це бо я тобі і з'явився, щоб вибрати тебе слугою і свідком видіння, в якому ти мене бачив, а й тих, в яких тобі ще з'явлюся. Я визволю тебе від народу та від поган, до яких я тебе посилаю, щоб їм відкрити очі, щоб вони повернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб вірою в мене одержали відпущення гріхів і спадщину між освяченими. Тому, царю Агрипо, я не був неслухняний небесному видінню, а навпаки, я почав проповідувати спочатку тим, що в Дамаску, а потім тим, що в Єрусалимі і по всім краю юдейським, а також поганам, щоб покаялись і навернулися до Бога, та й чинили діла, достойні покаяння. За це юдеї, схопивши мене в храмі, хотіли роздерти. Але, одержавши від Бога допомогу, я по цей день стою і свідчу малим і великим, нічого не кажучи, крім того, що Мойсей і пророки говорили, що має наступити, що Христос має страждати, і що Він, перший, воскресши з мертвих, має проповідувати світло народові і поганам. Коли ж він так боронився, Фест мовив голосом сильним: «Сходиш з глузду, Павле. Велика наука приводить тебе до божевілля». А Павло озвався: «Я не зійшов з глузду, велебний Фесте, а слова правди і розуму говорю. Бо знає про те цар, до якого я з відвагою говорю, певний, що нічого з цього від нього не втаїлося, бо це не в закутку діялося. Чи віруєш, царю Агрипо, у пророків? Знаю, що віруєш». Агрипа ж мовив до Павла: «Ще трохи, і ти мене переконаєш стати християнином». А Павло: «Чи трохи, чи багато, я молив би Бога, щоб не тільки ти, а й усі, що нині це чують, стали такими, як я, без оцих кайданів».
Встав же цар і правитель, Верніка і ті, що сиділи з ними, і відійшли на бік та розмовляли між собою. Цей чоловік не зробив нічого гідного смерті чи кайданів. Агрипа ж сказав до Феста: «Цього чоловіка можна було б відпустити, якби він не покликався на кесаря». Друге послання до Коринтян, розділ 10. Я ж, сам Павло, особисто благаю вас лагідністю і ласкавістю Христа. Я, коли присутній між вами, покірний, а коли від вас далеко, сміливий супроти вас. Прошу ж вас, щоб коли до вас прийду, не довелося мені сміливо вживати тієї певності, яку думаю відважно показати супроти деяких, що собі уявляють, начебто ми руководилися чисто тілесними спонуками. Ми живемо як люди, але не воюємо із спонук тілесних, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна в Бозі на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяку гордість, що повстає проти спізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христові. Ми також готові покарати всякий непослух, як тільки ваш послух буде звершений. Ви дивитеся на зовнішній вигляд. Коли хтось певний, що він Христовий, нехай розміркує ще раз у собі самім, що так, як він Христовий, так само і ми. Бо якби я хвалився занадто нашою владою, що її нам Господь дав на збудування, а не на руїну вашу, я б не соромився, щоб не здавалося, що намагаюся листами вас налякати. Листи його, мовляв, важкі та повні сили, але виглядом тіла він недолугий, і мова його жалюгідна. Такий нехай знає, які ми словом у листах, бувши неприсутніми, такі й будемо ділом, бувши присутніми.
Ми не відважуємося рівняти себе чи прирівнювати до деяких із тих, які самі себе поручають. Та їм, які мріють про самих себе на собі самих та прирівнюють самих себе до себе самих, бракує глузду. Ми ж не будемо хвалитися надмірно, але за мірою правила, що його Бог призначив як мірку, щоб аж до вас прибути. Ми бо не розтягаємося надміру, а воно було б так, якби ми до вас не прибули. Ми ж таки й справді до вас прибули з Євангелією Христовою. Не хвалимося також і чужими трудами надміру, але маємо надію, що й ми, коли ростиме ваша віра, звеличимося між вами за нашим правилом надміру і звіщатимо Євангелію ген поза вами, не хвалившися готовим на чужому полі. А хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться, бо не той випробуваний, хто себе самого поручає, а той, кого Бог поручає. Псалом 13. Доки, о Господи, зовсім будеш мене забувати? Доки ховатимеш лице Твоє від мене? Доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем? Доки мій ворог буде зноситись надо мною? Зглянься і вислухай мене, о Господи, мій Боже. Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. Я ж бо надіявся на Твою ласку. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, добро би мені вдіяв. Книга Проповідника, розділ 1.
Слова Когелета, Давидового сина, царя в Єрусалимі. Марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть усе марнота. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Рід відходить, і рід приходить, земля ж перебуває повіки. Так само і сонце сходить, і сонце заходить, і поспішає до свого місця, де має сходити. Вітер віє на південь і звертає на північ, знай крутиться та й крутиться, повіваючи, та й знову повертається до своїх кругообігів. Усі ріки течуть у море, та море не наповнюється. До місця, звідки течуть ріки, туди вони повертаються знову. Усякі речі втомлюють людину. А чому? Ніхто не каже. Око не насититься баченим, вухо не наповниться слуханим. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилось, є те саме, що зробиться. Немає нічого нового під сонцем. Якщо є щось, про що кажуть, глянь, ось нове, то воно вже давно було у віках, які були перед нами. Немає згадки про минулих, та й про тих, що будуть потім, не згадають про них ті, що прийдуть опісля. Я, Когелет, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і віддався я всім серцем розслідуванням та мудрим вивідуванням усього, що під сонцем. І це невдячне заняття, що його Бог дав людям, щоб вони клопотались. Я бачив усе, що діється під сонцем. І що ж? Усе марнота і гонитва за вітром. Криве не може стати прямим, і того, що бракує, не можна полічити.
І подумав я у серці: ось я придбав собі велику і глибоку мудрість понад усіх, що були передо мною над Єрусалимом, і серце моє дознало велемудрості і знання. Я віддався моїм серцем, щоб спізнати мудрість, спізнати глупоту і безумство. І я довідався, що й це гонитва за вітром, бо у великій мудрості велика журба, і хто додає знання, додає страждання. Книга пророка Міхея, розділ 6. Слухайте ж, що Господь говорить. Встань, судись перед горами, нехай пагорби чують твій голос. Слухайте, гори, Господню розправу, і зважайте ви, землі основи, бо в Господа розправа з своїм народом, і він правуватиметься з Ізраїлем. О мій народе, що я тобі зробив? Чим тебе скривдив? Відповідай мені. Я вивів тебе з єгипетського краю і викупив тебе з дому неволі. Послав я був перед тобою Мойсея, Арона та Марію. Народе мій, згадай-но, що задумав був Балак, цар Моавський, що йому відповів Валаам, син Беора, від Шитіму до Гілгалу знати праведні діла Господні. З чим мені перед Господом з'явитись, уклонитись перед Богом Вишнім? Чи мені стати перед Ним із всепаленнями, з однолітніми назимками? Чи будуть Господові до вподоби тисячі баранів, десятки тисяч ручаїв олії? Чи маю йому дати мого перворідня за мої переступи, плід мого лона за гріхи душі моєї? Тобі сказано, о чоловіче, що є добре і чого Господь від тебе вимагає. Лише чинити справедливість, любити милосердя і покірно ходити перед твоїм Богом.
Голос Господній кличе до міста. Слухайте, покоління та громадо міста. Хіба я можу знести бат неправильний та ефу зменшену, огидну? Хіба я можу виправдати вагу лукаву та тягарці підроблені у саквах? Бо багачі його, його мешканці точать брехню, і їхній язик у них в устах зрадливий. Тому я почав тебе карати і пустошити за гріх твій. Ти будеш їсти, та насититись не зможеш. Твій голод буде у твоїм нутрі. Набік відкладеш, але не сховаєш, а що сховаєш, те віддам мечеві. Ти будеш сіяти, але не жатимеш, будеш оливки давити, але олією маститися не будеш, і виноград, але вина не питимеш. Ти бережеш звичаї Омрі і усі діла дому Ахава. Ви ходите за їхніми намислами, щоб я тебе віддав на поталу, а твоїх мешканців на насміх. І ви нестимете ганьбу народу мого.